Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про сенсаційне зізнання від роснявої співачки українського виробництва Анни Асті. Камалія Барбі, Полякова теж Барбі, Велике коло та Приходько проти Віри Брежнєвої. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Кстати, был вопрос еще там, связанный с тем, хочу ли я записать украинскую песню когда-нибудь. На самом деле очень хочу, да. И мы тоже над этим работаем, просто пока еще не нашли подходящую песню, потому что мне хочется, чтобы эта песня была такая душа-душа, прям невероятная, чтобы она ассоциировалась с моей любовью к родине, к той земле, из которой я, на самом деле, родом, да, которую я безумно люблю.
З огляду на це відео можна зробити декілька висновків, декілька варіацій. Одна із них, що співачка Анна Асті продалася Кремлю і відпрацьовує методичку, адже ми чудово пам'ятаємо, що наразі в країні болот знімають якийсь фільм про Україну, господи прости. І до того ж зараз буде нове політичне гасло, точніше нова політична сила, здається, називається «Нова Україна», щось таке. Абсолютно відверто кажу, не хочу копатися в цій багнюці. Тим не менш, щось кремлівська махіна зараз вибудовує, аби прогодувати свій електорат черговими байками, нісенітницями і абсолютною дичиною. І, можливо, Анна Асті стала частиною цієї махіни. Або є другий шлях розвитку. Анна Асті намагається в такий спосіб дуже нативно загравати з українцями, адже ви пам'ятаєте, в одному зі своїх зливів я вам казав, що Асті рано чи пізно буде відлітати від країни болот та вибудовувати свою кар'єру де-інде. Тож, можливо, в такий спосіб Асті намагається втриматися дупою на двох стільцях. Звичайно, вона цього зробити не зможе. В будь-якому сценарії розвитку подій лицемірна мразота, інакше не назвеш. Тож я не бажаю нічого хорошого Анні Асті, тому що таких запроданців потрібно ще пошукати і так лицемірно говорити про це. Звичайно, є третій альтернативний шлях, в якому Анна Асті наша агентка і відпрацьовує потрібну методичку, тобто працює в тилу ворога зсередини. І це має місце бути. Але, що б там не було, запроданка. Що ви думаєте про це відео, ваші теорії, ваші думки? Давайте поспілкуємось, тому що абсолютно сенсаційна заява.
Добре, що наші кошенята встигли це зафільмувати, зафіксувати, тому що я не встигаю відслідковувати абсолютно усе інформаційне поле. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо, до того ж ми пліткарі, ми просто пліткуємо. Маємо право на свою суб'єктивну авторську думку. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, я вам гарантую анонімність. Також в описі під цим відео та в закріплених коментарях, окрім інстаграму, ви знайдете посилання на Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Теж обов'язково додавайтесь, жваві дискусії, знайомства і цікаві інсайди, які знаходяться саме там. Ну і, звичайно, картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту, буду дуже вдячним. А ми йдемо далі. Увага! Сьогодні відбулася довгоочікувана світова прем'єра моєї пісні та кліпу Time Out. Цей сингл народився з чистого хвилювання, коли я дізналася про майбутній фільм Барбі. Підживлюваний моєю пристрастю до культового персонажа, я була впевнена, що моя пісня стане ідеальним гімном для фільму. З великим ентузіазмом я поділилася Time Out з режисером Гретою Гервіг та Warner Brothers, сподіваючись, що він стане офіційним саундтреком до фільму про Барбі. На жаль, у результаті обрали роботу Дуа Ліпи. Хоча для мене залишається загадкою, чому вони зробили такий вибір. Я, як і раніше, пишаюся своїм творінням. Тим не менш, Time Out зажив своїм власним життям і продовжує сприйматися фанатами як неофіційний саунд... саундтрек до фільму Барбі. На сьогоднішній день він доступний для скачування на всіх основних цифрових платформах, що дозволяє любителям музики у всьому світі насолоджуватися його захоплюючим ритмом і текстами, що хвилюють душу. Дякую всім за вашу непохитну підтримку. І я сподіваюся, що Time Out знайде відгук у вас так само сильно, як і в мене, і в Захура, який написав текст пісні. Давайте відчуємо магію музики і дух Барбі разом. Залишає такий опис до свого музичного релізу українська співачка Камалія. І тут хочеться відразу сказати, навіщо нам Барбі? Ну навіщо? Коли у нас є своя ріднесенька Камалія. Однозначно, самооцінка Камалії на рівні десяти балів. Молодчинко, тут нема чого навіть додати. Давайте подивимось шматочок того неймовірного шедевру, який підготувала Камалія своїм слухачам та фанатам.
Leaving love, honey, leaving love. I need a time out.
І справді виникає запитання, а чому? Чому продюсери фільму «Барбі» обрали композицію Дуа Ліпи, а не Камалії? Ну, рівень. Ви ж розумієте, Дуа Ліпа – це новачок в сфері, яка все ж таки змогла вийти в е, світовий тираж, так би мовити, е, чогось там досягла, але її музика ніколи не буде поряд стояти е, з якістю тієї музики, яку робить Камалія. Грація, артистизм, харизма, неймовірний кліп, в який вклали шалені кошти, суперпрофесійна акторська гра, видатні вокальні дані. А що має Дуа Ліпа? Абсолютно нічого. Тож вибір очевидний, але щось пішло не так. І <laughs> шедевр Камалії, на превеликий жаль, залишиться неофіційною роботою до проекту Барбі. В будь-якому випадку оцініть роботу Камалії від одного до десяти. Хочу дізнатися вашу думку. Хто яскравіше? Дула Піпа, вибачте, Дуа Ліпа, чи наша ріднесенька Камалія? Йдемо далі. Ну все, не можу більше мовчати і не поділитися з вами такою новиною, коли в світі справжній Барбі-бум. Ще до війни ми запланували випуск цілої серії неймовірних ляльок Оля Полякова, яка була натхненна шоу «Королева ночі». В минулому році ми вирішили перенести цю подію, але під час однієї з виставок серія викликала великий інтерес у дистриб'юторів. Тому разом з компанією-виробником ми вирішили презентувати її цієї осені. За словами виробника, ляльки Оля Полякова стануть першими в Україні ляльками, героями якої є українська співачка. Крім того, ляльки ще й будуть співати моїм голосом, тому чекаємо день, коли ці чудові ляльки з'являться у продажу. До речі, частина коштів з продажу ляльок цієї серії підуть до фонду «Дитинство без війни». Ось як потрібно справді під'єднувати своє ім'я, свій бренд до хайпової світової теми Барбі. Ось саме Оля Полякова змогла в повному обсязі показати свій кре... не просто креатив, це взагалі не про креатив, це про комерцію, саме комерційну жилку. Тут потрібно віддати належне команді співачки та в першу чергу Михайлу Ясинському, як на мене. А молодці! Мені нема чого додати, тому що ви зробили абсолютно розумний, логічний хід, і це ж допоможе закріпити а, асоціацію з брендом Полякової серед юної аудиторії, серед дітей, серед батьків, які будуть купувати ці ляльки своїм дітям. Тож Оля абсолютно не прогадала, ба більше, завдяки цим лялькам я не здивуюсь, якщо через певний час Оля лише збільшить свою аудиторію. Тож великі молодці, дуже правильний комерційний хід. Звичайно, не рівень вчинку Камалії, яка Презентувала продюсерам проєкту Барбі свій саундтрек. Звичайно, не той рівень, але теж непогано. Тож Олю молодчина вразили в хорошому сенсі цього слова. Абсолютні комерсанти. Що ви думаєте з цього приводу і чи придбаєте своїй дитині ляльку Олю Полякову? Давайте поспілкуємось. Автор «Великого кола» Артемій Сурін приголомшив історією, яка сталася з ним в Ірані. Українського ведучого в Ірані засудили до <clears throat> кари. Ви зрозуміли? Вибачте, алгоритми не люблять цього слова. І він розповідає емоційно, що з ним там сталося, що е, здавалось, ніби життя втрачене, е, взагалі там немає ніякої гуманності і так далі. І ось ми читаємо цю статтю в стрічці новин, і наприкінці бачимо останній абзац. Докладніше про пригоди українця під час навколосвітньої подорожі можна буде побачити в тревел-проєкті «Велике коло» щоп'ятниці о двадцять першій тридцять на телеканалі один плюс один Україна. Звичайно, чудово, що з'являються врешті-решт якісь тревел-шоу, розважальні шоу, але, безумовно, така історія могла трапитися з Артемієм, і це страшно навіть уявити. Я не знаю, що ця людина пережила і наскільки це було складно емоційно, як від цього відійти. Але насторожує останній абзац про те, що шоу буде виходити щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Виглядає як розумно продумане промо, яке допоможе посилити позиції нового тревел-проєкту в медіапросторі, розширитись на максимум. Це дуже гучний інфопривід, щось новеньке, щось цікавеньке, не в контексті війни, ще й телеведучий ризикував своїм життям. А, тому я схиляюся більше до того, що це а, правильно продумані піар-ходи задля популяризації шоу. А, не можу стверджувати, тому що я не знаю. Але в мене складається таке враження, тому що на плюсах працюють справжні професіонали, і вони вміють створювати інфоприводи. Ну, подивимось, хто з вас встигнув переглянути це шоу, будь ласка, напишіть в коментарях. Хочу дізнатися, як вам такий формат, чи сподобалось взагалі. Давайте поспілкуємось. Вона виходить в інших країнах і говорить російською, що вона українка. Що за подвійні стандарти? Типу дупою на двох стільцях, заберіть в неї прапор України. А ось такий допис в своєму інстаграмі залишає, як ви думаєте, хто? Наша рідненька Анастасія Приходько. Ми вже засумували, де ж ти ділася? Немає скандалів, нема про що говорити. От зникає Настя Приходько і в інформаційному просторі стає дуже тихо і нудно. А на цей раз Жертвою нападок від Приходько стала Віра Брежнєва. Так, до неї у нашого соціума досить неоднозначне сприйняття. Я розумію, з одного боку розумію чому, з іншого боку, ну все ж таки, якщо згадати двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вона була першою, ледве не першою зіркою, яка відразу чітко висловила свою позицію. Тож а Вірі було що втрачати в країні болот. Я її не захищаю цим, але просто давайте проаналізуємо сухі факти. Коротше, справа не в цьому. Зараз усі, хто скажуть, що треба було робити вибір в чотирнадцятому році, ви праві, але майже всі, більшість, давайте так, не всі, більшість працювали в країні болот. Більшість. І Макс Барських, і Время і Стекло, і Потап, і Настя Підшумок. Так чому їм не дістається, а вигрібає або Брежнєва, або Лобода? Ну давайте вже якось визначатися, тому що виглядає, ніби в школі зробили когось козлом відпущення. Вибачте мене за таке порівняння. А, тож, Настя Приходько, яка говорить про те, що а, Брежнєва, де воно там, господи, е, значить, виходить в інших країнах і говорить російською. Настю, а де виходиш ти? Яка з тебе користь? Я тебе не знецінюю, я не знаю, чим ти займалася, як допомагала, і, можливо, ти зробила дуже багато для країни. І щось є в Приходько привабливе, в тому сенсі, що вона персонаж, який вміє якось звабити своєю загадковістю глядача, розумієте? Але те, як себе позиціонує Приходько в медійному просторі, ну це така крінжа, яку треба ще пошукати. Тому, коли ти викидаєш такі претензії, ну так Брежнєва хоча б е, заробляла, допомагала, віддавала на З С У, збирала волонтерку. Що робила в цей час? Що робила в цей час Анастасія? Тож вирішила просто, вибачте, доїбатися на рівному місці абсолютно. А, розуміючи, що Брежнєва зараз буде хайповою темою, тож Настя знову в інформаційному просторі нагадає про себе, а краще би нагадала своєю творчістю, своєю музикою, створила би справжні хіти, а не зрозуміло що, тим паче маючи такий крутий голос, незвичайний типаж. Але уся ця енергія витрачається на якісь розбірки, які вже через півтора роки війни не мають жодного сенсу. Настю, ми вже зрозуміли, що ти в абсолютній опозиції, тобі ніхто не подобається. Але намагатися приколупатися, фіг з тою Брежнєвою, вона там вже сама розбереться, з ким вона і як спілкується. А тобі, Настюшо, потрібно подружитися з собою, навчитися розмовляти з собою, знайти гармонію, баланс і, можливо, тоді з часом, коли ти відповіси на усі свої запитання всередині себе, зможеш стати класним артистом і дивувати нас не скандалами черговими, а справжніми хітами. Принаймні, мені абсолютно щиро хотілося би в такому контексті сприймати Настю Приходько. В чому я не правий? Давайте поспілкуємось. В Ірпені вперше в Україні надрукують приватний будинок. В Ірпені вперше в Україні зведуть приватний будинок за три де-технологією на принтері українського виробництва. Будувати його будуть в межах благодійного проєкту. Будинок надрукують для ірпінчанки Наталії, родина якої втратила свою оселю під час активних бойових дій у регіоні. Чудова новина, приємна новина. Я дуже сподіваюся, що ось це друкування будинків, воно матиме довголітню конструкцію, а не до першого вітру. Дуже хочеться, щоб наші українці, які втратили оселю, здобули своє житло, мали дах над головою і, головне, безпеку. Друзі, бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте тривогами. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю, ризикуючи своїм життям кожної хвилини. Тільки завдяки вам ми можемо продовжувати існувати. Дякую всім за перегляд. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня на моєму каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.